Розважання, яким я хочу поділитися з вами тепер, це на ці слова, які записані в посланні до євреїв, дуже глибокі слова. Зараз їх прочитаю. А що діти стали спільниками крові і тіла, то Ісус подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Першу частину не буду розбирати, другу частину, тобто Ісус своєю смертю знищив того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Послухайте, страх смерті утримує в рабстві. Він говорить, автор цього листу, що все життя утримував їх в рабстві, страх смерті. Що це за страх смерті? Подумайте про якийсь свій страх. Наприклад, хтось боїться читати публічно, хтось боїться говорити публічно, хтось боїться вийти і заспівати псалом, хтось боїться говорити, все ще боїться говорити проповіді. Хтось боїться, властиво, чого ми боїмося? Тому що боїмося осудження. Є різного виду страх перед осудженням. Чого я боюсь бути осудженим? Ну, бо боюсь бути відкинутим. А чого боюсь бути відкинутим? Бо якщо мене відкинуть, то я буду самотнім. А чого боюсь бути самотнім, самотньою? Тому що я не знаю, що там. Там смерть. В страсі самотності там смерть. Тобто там є невідоме. Смерть – це, властиво, якесь невідоме. Це якась покинутість. Я боюсь, наприклад, помилитись. Помилитись якимось рішенням. Хто не знає страх помилитись? До чого веде страх помилитись? До перфекціонізму, до контролю, або величезний страх перед стражданням. Страх страждання, страх захворіти, страх захворювання, або в когось може бути страх обмеження свободи, обмеження прав, обмеження в можливості рухатися. Спробуй назвати свій страх, свої страхи. Чого ти боїшся? Чого ти боїшся?
Страх завжди в майбутньому, в невідомому. Майбутнє ним невідоме. Але за кожним страхом, корінь страху, ми можемо назвати страх смерті. Смерть – це для нас невідоме. Ми не знаємо, що там. Кожний страх, який панує нами, він нас занурює в майбутнє, якого немає, і ми стаємо рабами, тобто поневоленими. Страхи – це місце безбожності. Страх – це місце безбожності. Страх – це місце темряви. Страх – це місце, де бракує Христа Воскреслого. І це дуже добре бути свідомим цього, що коли мене починає накривати страх, усвідомити, що в цей момент я закритий на Христа Воскреслого. Хто, як не ми, Богу посвячені, є в стані це зрозуміти? Хто, як не ми, мали би бути навченими ідентифікувати в страсі, що це місце нехватки Христа Воскреслого? Ми мали би бути в цьому митцями, тобто майстрами, розвинутими настільки, щоби помічати, коли ми втрачаємо Христа Воскреслого в нашому серці. Коли ми починаємо оце модяру az embereknél van ez a jaj Istenem, csak hogy, csak hogy ez ne legyen, csak hogy az ne legyen. Jaj Istenem, jaj Istenem. Коли починаємо йой лим, лим, щоби цього не було. Сам Христос вистраждав страх смерті, який пробував його поневолити в Гефсиманському саду. Пам'ятаєте цю сцену, як він боявся? Це для нашої природи раненої, яка відірвалася від єдності з Богом, це наслідок того, що ми боїмося багато чого, боїмося смерті. Це має місце бути в нашому житті, цей страх. Але чи він нас поневолює, чи ми будемо з нього визволені, залежить від того, чи ми відкриємося на Христа Воскреслого. На Христа Воскреслого. І, брати, властиво, і сестри, сьогодні люди, які дуже бояться, дуже бояться, в зв'язку з тим, що відбувається в країні, але тим, що відбувається теж у світі, дуже бояться, потребують нас, свідків, які не боїмося.
Але можемо свідчити про безстрашшя лише тоді, коли ми проникнуті світлом Христа Воскреслого. Не боюсь, боюсь, боюсь і не боюсь. Боюсь, бо появляється страх, а коли довіряю Христові, не боюсь. Тому я дуже часто повторюю, коли говорю з людьми про перспективу, що Христос може прийти сьогодні, чого я буду боятися завтра? Якщо згідно з моєю вірою Христос може прийти кожний день, чого я буду боятися, що буде через тиждень, через місяць? Майбутнього немає. Майбутнього немає. Коли ми боїмося майбутнього, ми попадаємо в рабство. За цим криється диявол. Він через страх тоді окрадає, знаєте, це така дирка, чорна дирка, з якої він висасує силу, світло. Але визволити з страхів може нас лише Христос Воскреслий. На цьому полягає наша богопосвяченість. І, властиво, сьогодні навіть більше люди потребують нас, богопосвячених, наповнених світлом Христа Воскреслого, які несемо цю віру Христа Воскреслого посеред нас, який переміг смерть, ніж, можливо, людей, які роблять багато діл харитативних. Це теж важливо. Але в першу чергу богопосвячені люди – це ті, які є послані нести добру новину про Христа Воскреслого, який переміг смерть і диявола, і гріх. Це є наше перше і найважливіше завдання. Це є наше перше завдання – нести Христа Воскреслого. Тож просімо, щоб сьогодні цей Христос Воскреслий світлом свого Воскресіння проник якнайглибше в наші страхи, і ми теж досвідчили свободу. Свободу дітей Божих, які вже не раби смерті, але свідки свободи в Христі Воскреслому. Амінь.